Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, як зрозуміти, що вам потрібно міняти акумулятор на телефоні. Ну, по-перше, вам треба якось дізнатися ємність акумулятора. Якщо у вас ємність менше, ніж 80%, то треба міняти акумулятор. Наприклад, якщо у вас там ємність 50%, то 100% треба новий акумулятор ставити. От. І ще треба міняти, наприклад, якщо у вас там в акумуляторі лишилося там 50 чи навіть 40%, теж треба срочно замінювати. От. Тому, друзі, запам'ятайте, якщо у вас менше батарея, ніж 80%, там, наприклад, 70 чи 75, то краще замінити акумулятор. От, і тоді буде і вам краще, і вашому телефону. Тому, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного дня. Тепер ви знаєте, як зрозуміти, коли вам потрібно міняти батарею на вашому телефоні. От, і ще це стосується, там, наприклад, планшета. От. Тому, друзі, всім до побачення. Ще раз всім бажаю гарного дня.